Ну що ж, ми починаємо 17 аркан. І завтра, буквально ще нам залишилося 4 аркана, і ми закінчуємо вже старші аркани і переходимо до молодших. Як швидко час іде. Що ж, ключові слова щодо зірочки. Творча розвиненість, нематеріальність, відірваність від реальності, реалізація, очищення. Що сам говорить автор про цю карту? У царстві, що страждає від посухи та голоду, юна дівчина наливає свіжу воду кришталево чистий ставок. Днем за днем приходить до цього неродючого місця, щоб тамувати спрагу суходолу, хоча й сама потребує рідини. Вона охоче віддає свій мізерний запас висохлої землі, сподіваючись, наживитиме затверділий ґрунт. З часом її самовідданий вчинок може дати початок сукулентам, який наповнить цей похмурий ландшафт. Дівчина діє з чистої віри, без жодної гарантії, що її робота буде успішною. Впевненість у своїх здібностях дозволяє їй уявити собі процвітаюче майбутнє, тоді як інші бачать лише спустошення. Вона не зациклюється на нестачі у своєму світі, а зосереджується на плідних результатах, яких прагне. Коли нещастя намагається відмовити дівчину від мрії, божественне натхнення веде та заохочує її амбіції. Згори на небі оптимістично мерехтять 7 золотих зірок, приносячи надію та трохи удачі покинутим пусткам внизу. Як ми бачимо, як я вам і казала, щодо повішеного у нього волосся направлене вниз, то у зірочки вони направлені вверх, що говорить нам більше таке про духовність, віра в майбутнє. Ми бачимо в реальності у людей, які насолоджуються, вони в потоці. І, можливо, ситуації у вас будуть такі, що ви будете повністю насолоджуватися, що відбувається в вашому житті, довгострокове виконання вашого задуманого, мрій, планів. Можливо, для когось це, що ви, знаєте, замахнулися занадто високо, і потрібен час для того, щоб реалізувалася ваша мрія, і щоб вона стала і пройшла найкращим чином. Тобто ця карта говорить про те, що вірте в майбутнє. Не потрібно, знаєте, зневірюватися, навіть якщо у вас зараз не може реалізуватися якась мрія, план, або навіть маленька якась ваша хотілочка, то не переживайте, все дійсниться, коли на це стане час, і воно реалізується найкращим чином. Головне вірити, головне уявляти це, шукати фотографії в соціальних мережах, тому що зірка нам може також говорити про соціальні мережі. Ви можете переглядати. Знаєте, навіть якщо біля вас в цей момент можуть люди не вірити, та скільки можна, ти вже цю мрію мрієш 4 роки. Але ви розумієте, що це не просто якісь ваші там відмовки або ще щось, що ви дійсно зараз не зможете це реалізувати.
Все рівно вірте, вірте в найкраще, і все у вас буде добре. Тобто, можливо, ця ситуація потребує нестандартного підходу, можливо, потрібно бути зухвалим, дивним, йти складною дорогою, але йти вперед. Тобто це самі по собі такі творчі люди, які люблять бути в центрі уваги, не від матеріального світу, відірвані від реальних побутових, наприклад, речей, впевненими, гарними людьми, оптимістичними, вони вірять завжди в найкраще. Тобто людина може захищатися, хоч інші можуть про це навіть і не замислюватися. Тобто вони сексуальні, вони чуттєві, вони можуть дуже сильно багато, знаєте, залучати увагу і як і протилежної статі, так і своєї статі. Тобто люди-зірки, вони люблять робити яскраві акценти у зовнішності. Якщо ви зайдете в їхній інстаграм, це настільки естетично, гарно. Стосунки рожевих окулярів, ідеалізація коханої людини. І людина може сама задавати занадто високу планку до партнера. Якщо ми говоримо про побут, то вдома панує творчий хаос. Люди живуть на одній хвилі, одна людина шанує іншу. Секс в таких відносинах не головне, зрозуміло, що, тобто, можливо, це як платонічні якісь стосунки, будь-які нестандартні форми можуть бути і вільних стосунків, це може бути як і шведська сім'я, гомосексуалісти, бісексуали, тобто все-все-все. Важливо, знаєте, саме відчуття, а не як, де, з ким і коли. Робота, гроші, справа, тобто це робота, може, зрозуміло, що з зірками, акторами, музиканти. Гроші – це такий побічний елемент творчості, тобто це чудовий такий момент, але все рівно їм подобається творити. Вони можуть багато працювати, вкладатися, але можуть не отримати фінансів. В роботі, якщо це матеріальне, не творче, це може бути прорив, яння, інтуїтивне розуміння, можливо, нестандартне вирішення якогось завдання. Людина зрозуміє, а, так ось так можна було зробити, і ось дійсно вона знайде якийсь такий нестандартний підхід. Колектив або керівник заманювати якимись грандіозними обіцянками, але які, в принципі, можуть не здійснитися. Начальство або, може, колектив, або, може, ви самі себе можете підносити до небес від реальності ринку. За молоко 2000 гривень, тому що вони скажуть, що це своїми ж руками доїли ту корову, розумієте? І ти думаєш, ну ти бачив ціни, ну типу, хто тебе купить це? Девіація. Міські божевільні, дивності, бажання бути не таким, як усі. Карта дня плюс порада. Зірка також може закликати очистити своє тіло, розум, дух, і переоцінити свої можливості, потенціал, зробити таку собі практику, що ви можете зробити на цьому тижні, на наступному місяці, там через рік, як ви себе можете бачити, можете в цей час переділити себе соціальним мережам. Також дуже важливо візуалізувати свої мрії, уявляти, як вже ваше бажання виконалося, як ви там подетально, посекундно, як ви це все робите, тобто максимально в всіх подробицях. Та це йде хороший день, щоб сходити на концерт або насолоджуватися якоюсь такою музикою, з друзями проводити час. Можна також піти, подивитися на зірочки вночі або піти до водойому.